Фірма Івана Миськіва обслуговує 27-й і 33-й маршрути. Щодня на кожен з них виїжджає 12 машин. Фірма, каже, невелика, а податки вимірюються десятками тисяч гривень.
В середньому за день перевозиться десь так 500-600 людей в маршруті.
А з них пенсіонерів?
Якщо ми рахували, якщо так в день, то десь на різних маршрутах по-різному. Від 150 до 200 чоловік пенсіонерів ми перевозимо.
Держава, каже чоловік, компенсує за це лише третину і цьогоріч заплатила лише за один місяць. Свої пропозиції щодо перевезення пільговиків та пенсіонерів у маршрутках тернопільські перевізники озвучили на останніх громадських обговореннях. Варіанти 4.
Два пільговики безкоштовно ми готові перевозити, так? Шість пільговиків ми готові перевозити за гривню 50. Ми готові всіх пільговиків перевозити за 2 гривні, так? Або вертаємося до договору 2011 року, коли сім категорій ми тільки возили, це люди з обмеженими всякими можливостями, і їх тоді без обмежень.
З цими пропозиціями на засідання виконавчого комітету Тернопільської міськради відправили начальника управління транспорту та зв'язку Ігоря Мединського. Виконком пропозиції відхилив.
На даний час перевізники працюють в звичному режимі, перевозять пільговиків, які перевозили якби раніше. Наразі ніякого компромісного рішення не було досягнуто на тих громадських обговореннях, які відбулися двічі в Українському домі «Перемога». Ну, позиція міської ради незмінна.
У звичному режимі перевізники працювати відмовляються. З рішенням міського голови про збереження 6 пільгових місць для пенсіонерів не згідні. Кажуть, людей розуміють, тому оптимальним варіантом була б адресна допомога кожному з пільговиків. Доплачувати їм по 100 гривень щомісяця пропонували і тернополяни під час обговорення. І одразу почули, наскільки це нереально.
Пільговиків в місті Тернополі, в нас їх є в межах 40 тисяч. Це 4 мільйони в місяць. Перемножимо на 12 місяців, ми місто, пробачте, вам з тих 100 не дуже буде такого якоїсь віддушини, але ми місто повністю роздягнемо. Воно лишиться без комуналки, без освіти, без медицини, без нічого.
Та й возити пільговиків за власний рахунок перевізники більше не можуть. Економічно обґрунтований тариф на сьогодні, кажуть, близько 4 гривень. Піднімати вартість квитка поки не готові, проте вважають, платити мають всі. Поки ж подорожчання пального штовхає перевізників на крайні методи.
Водою ми не заправимо, запчастини стали дорогі. Ми вже набрали стільки палива і стільки запчастин в борги, в кредит вже ніхто не хоче нам давати. Адже на неісправному транспорті ми не зможемо перевозити людей. Якщо не буде ніяких більше пропозицій, можливо, прийдеться зупиняти транспорт.
Якщо і доведеться зупиняти маршрутки, то лише після того, як розвезуть на роботу тернополян, кажуть перевізники.